У Польщі отримали присуд зачинщики погромів під російським посольством. Варшавська Феміда покарала двох із демонстрантів, які напали у понеділок на місію Москви у польській столиці. Один обійшовся штрафом у 1500 злотих, це близько 4 тисяч гривень. Іншому пощастило менше. Його на півроку запроторили за ґрати. Напад на російське посольство стався під час святкування у Варшаві Дня Незалежності. Демонстранти закидали російську амбасаду каміннями і петардами, підпалили будку перед входом і російський прапор. Тоді поліція затримала 72 людини. У найближчі дні перед Фемідою постануть іще троє маніфестантів.
Niektóre zdarzenia są dla Polski bardzo przykre.
Деякі з цих подій дуже засмутили Польщу. Я маю на увазі неприйнятий акт агресію проти правоохоронців, які стояли на захист російського посольства.
Dotyczy to zarówno tego niedopuszczalnego aktu agresji wobec
Нам дуже прикро за те, що сталося. Ми не маємо вдаватися до таких інцидентів, незважаючи на жодні настрої демонстрантів у День Незалежності.
policjantów strzegących ambasady rosyjskiej, samej ambasady. Trzeba tu wyrazić ubolewanie, niezależnie od emocji, jakie